За даними ВООЗ, онкологічні захворювання займають друге місце у світі по смертності. У Закарпатській області за дві тисячі двадцять четвертий рік до профільних закладів звернулося майже шістдесят тисяч пацієнтів. Підтвердився діагноз у трьох тисяч людей, розповіли спікери під час брифінгу у Закарпатській ОВА.
Ситуація взагалі має тенденцію до зростання. До дві тисячі тридцятого року прогнозується зростання онкозахворюваності на сорок п'ять відсотків. Це пов'язано, ну, не, не тільки з тим, що більше стресу, більше навантаження, гірша якість продуктів, екологія і так далі, але й з тим, що люди в середньому живуть довше, пік захворюваності приходиться на е, вік старше шістдесяти років.
За інформацією Вікторії Тимчик, головної епідеміологині області, якщо виявити ракові захворювання на початкових стадіях, то пацієнт може повністю здолати цю хворобу. Тому медики рекомендують кожній людині після двадцяти одного року щонайменше один раз у році робити комплексні обстеження.
Досягнувши віку сорок-сорок дев'ять років, то повинна бути консультація лікаря раз на рік і мамографія за рекомендацією. Вже в більш старшому віці, після п'ятдесяти, обов'язково повинна бути мамографія раз на два роки. Якщо ми говоримо про рак шийки матки, то відповідно треба здійснювати тестування. Суттєвим таким профілактичним заходом, який покращить ситуацію, є можливе введення вакцини від папіломавірусу в календар профілактичних щеплень.
Через онкологічні захворювання в Україні щороку помирає майже вісімдесят тисяч осіб. Щодо Закарпатської області, то у структурі захворюваності дорослого населення переважають пухлини легень та бронхів, шлунково-кишкового тракту, молочної залози і жіночих статевих органів та передміхурової залози у чоловіків. У дітей переважають злоякісні новоутворення кровотворної тканини, кісток, головного мозку, нирки.